Друзі, привіт! Сьогодні черговий відос про ен бе а. І <clears throat> вчора я не, просто не було сил розказати про четвертий матч Оклахома, Оклахома Новий Орлеан. Заснув. Три з половиною чверті йшли команди очко в очко. І при тому, що гра була в Новому Орлеані, шалена підтримка вболівальників, все-таки Оклахома в кінці дотиснула. Між ними смішний був епізод, коли брали інтерв'ю в переможців, які свіпнули своїх суперників чотири нуль. Чи готові вони погавкати? <laughs> Вони взяли і погавкали. Не знаю про цю традицію в Оклахомі, ну взагалі дійсно там дуже весела команда. Там дуже багато чого вперше в історії, вперше в історії там сама молодша команда, хто вийшов в другий раунд, вперше в історії, хто до двадцяти п'яти років свіпнув чотири нуль, ну і так далі, і так далі. Дуже серйозна команда. Чекає вона на переможців пари, пари Кліпперс Даллас. Дуже сподіваюся, що з Лукою Дончичем і Каваєм буде все гаразд, тому що дуже багато гравців повилітало. Ну от, наприклад, в четвертому матчі Нью-Йорк-Філадельфія Боян Богданович зламався, і тепер через травму стопи і зап'ястя, якщо не помиляюсь, йому буде зроблено операцію, і Нью-Йорк вже, вже грав звітний матч, тож те, те відео, яке ми зараз бачимо, грав вже без Бояна Богдановича. І хто знає, можливо, його не вистачило. Одразу кажу, раптом ви дивитесь це відео, не знаючи результату, і я би рекомендував виключити <laughs> моє відео, подивитися запис. А так ніч за секунду говорю про перебіг подій. За двадцять дев'ять секунд до кінця Нью-Йорк вдома вийшов вперед. шість нуль. Здавалось, все вже, все вирішено в цій парі. Все закінчиться. Але Тайріз Мексі завдяки просто фантастичному перформансу набрав він сорок сім очок в підсумку. Забив якісь неймовірні дальні. три плюс один у нього був один кидок. І команди пішли в овертайм, але міг Брансон принести перемогу своїй команді. Кидав він разом з, фактично з сиреною, але Ніколя Батюм його заблокував. І в овертаймі, в овертаймі, овертайм був схожий на протистояння двох <clears throat> боксерів, які про, чемпіонів світу по боксу, які у дванадцятому раунді плюс-мінус рівному рахунку з останніх сил один одного мутузять.
можна сказати, хитались. І Мексі там на спину приземлився, і Ембід лежав, шкутильгав, роблячи блокшот, вилетів до вболівальників, шкутильгав. І Брансон настільки був втомлений, що просто віддав е, пас в, за межі майданчика. По-моєму, по-моєму, не порозумілися вони тоді з партнером, тобто показав, е, сам обманув і, і, Бран, і свого, і свого суперника, і свого партнера, і Брансона, відповідно. Е, вже не пам'ятаю хто, по-моєму, центровий Нью-Йорка. І, і, і все ж таки на останніх секундах видряпали філадельфійці перемогу. Ми отримали, ми отримали мега-мега серію три два зараз на користь Філо... Нью-Йорка. Філадельфія абсолютно заслужено, абсолютно заслужено виграла два матчі з п'яти. Я спод... Я дуже сподіваюся, що те, про що говорив Ембід після останнього домашнього матчу, що так слабкого вболівання не буде у Філадельфії. Я, я дуже сподіваюся, що <laughs> прокинуться в лапках ще ті вболівальники, яких пам'ятає знаменитий філадельфійський спектрум, що там буде така сама неймовірна підтримка, як в Нью-Йорку. Ви бачите, майже, майже, майже пів Медісон Сквер Гардену на, на ногах провело цей поєдинок. Так, ну і ще в нас одна серія. До речі, в, в майбутньому протистоянні з цим переможцем. Ага, от Патрік Юінг був на цій грі. Е, Мілуокі просто розтрощили Індіану. В принципі, якщо бра... е, абстрагуватись, вболіваю, вболівав би я в цій парі за Індіану, вболівав би я за ці парі за Індіану, е, як вболівальник. Але з такою грою в захисті, е, можливо, ми не отримуємо солідну серію в протистоянні з переможцем Нью-Йорк-Філадельфія. І, як точніше сказати, ой, е, ну, без Лілларда, без Яніса, плюс двадцять чотири. Е, домашні, домашні ігри Індіана виграє не дуже легко. Не дуже легко. Ну, тобто, от пам'ятаємо ми цей е, клатч Базербітер Халібертона. І, в принципі, я буду відвертим, я дуже хочу, щоб Ліллард і Яніс, до речі, гіпотетично вони обидва можуть зіграти в Індіані в шостому матчі. Я дуже хочу, щоб вони допомогли своїй команді. І, в принципі, я думаю, баскетбол би виграв, якби саме Мілуокі з Янісом і Ліллардом пройшли далі. Ми б отримали дуже крутий і півфінал Східної конференції, а потім потенційно і фінал в разі перемоги Мілуокі. Тому що, ну, по факту, по факту протистояти, протистояти просто нема кому. Чесно кажучи, Бостону, як я зараз бачу. Могло Майамі з, Ба- з Джиммі Батлером, але не сталося, як гадалося. Ну, мені так здається. Отже, про... Ага, про ще одну пару. Дуже схожа ситуація, як в парі Індіана-Мілуокі, тільки е, в цьому там все-таки Індіана взяла один гостєвий матч, а тут боротьба триває тільки в гос-, тільки в гостьових матчах для Орландо, а дома вона Клівленд просто трощить. На жаль, сьогодні з розривом в одне очко Орландо програло знову Клівленді, серія три два. Я сподіва-, я дуже сподіваюся, я просто впевнений, що Орландо, якщо не буде форс-мажорів, знову привезе двадцятку Клівленду, ми отримаємо сьомий матч серії. І, ну, і думаю, що для Бостона потім ця команда буде легкою прогулянкою. Але я вболіваю за Орландо чисто зі спортивного принципу, тому що ця команда достойна набратися досвіду, і я в цьому Орландо бачу Оклахому двадцять четвертого року. Це дуже перспективна команда, молоді хлопці, навколо Банкера і його молодої банди є що будувати. Не, до речі, в надзвичайно важливий момент схибив Франц Вагнер в кінці. Замість того, щоб забивати в проході з лівого боку щита, забивати лівою, він забивав правою, його заблокували, а можливо би сьогодні Орландо би святкувало перемогу. Так, друзі, вже бачу абсолютно лівий е, відос іде. Дуже є багато новин про ен бе а. Е, на, м, якщо пропуст... Коротше, новини ще одним роликом випущу. До зустрічі в мене на каналі.